Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячено продовження тесту вощини компанії BeeWorld, який я обіцяв продовжити своїм глядачам. Минулого разу ми розкладали цю вощину на молекули, а зараз ми її навощимо і підставимо до вулика, і подивимося, як відтягує її бджоли і як її засіває матка. І відповідно, який з неї виросте розплід. Відповідно, це відео займе як мінімум 20 днів, але нічого страшного, що не зробиш заради своїх глядачів. Отже, поїхали. Два слова хочеться сказати стосовно того місця, де я підготував навощення рамок. Зараз я вам покажу. Це отут от я на галявинці розташувався. Це буде у нас 4 комплекта по 8 рамок вощини компанії BeeWorld. Одна вощина буде звичайна вощина, друга вощина буде у нас вощина компанії BeeWorld Maximum, з чарункою Maximum. Третя вощина у нас буде компанії BeeWorld Трутнева. І четверта — це звичайна моя вощина. Ми будемо, як завжди, з нею порівнювати. Навіть коти зібралися подивитися, як тут у нас буде відбуватися цей процес. Вони зараз бавляться на сонці. Але, друзі, повернемося до вощини. Ви спитаєте, чого це ти тут розташувався на галявинці, мог би десь в хаті розташуватися там зручно. Дійсно, у мене є от в моєму пасічному будинку кімната, де у мене є стіл, і я можу розташуватися зручно біля комп'ютера, увімкнути собі там якісь відео і спокійно наващувати. Але, знаєте, у мене, мабуть, вже вік такий, що хочеться десь на природі розташуватися, тим більш така зараз у нас природа зелена, тобто ще нічого не вигоріло, тут квіти оце от квітують, бджоли гудуть. До речі, дуже великий показник того, що вощина якісна, це те, що її цікавляться бджоли. Тільки що вони тут відвідували це. А стосовно умов, хочеться сказати, ну, я, в принципі, у мене є і вдома умови нормальні, я сам мешканець міста Миколаєва, у мене є в центрі Миколаєва Комфортабельна трьохкімнатна квартира в новобудові, але хочеться ось сюди, друзі. Я не знаю, це я ж кажу, ще може це вік, от хочеться на природу, хочеться поринути в цю атмосферу. Тобто, так я наващував вощину все життя, пасіка була кочова, і я завжди отут десь розташовувався в тіньку якогось куща чи, може, дерева. І ця атмосфера, коли там співають птахи, гудуть бджоли, мені це дуже до вподоби, а ще той фактор може спрацювати через те, що, наприклад, вощину я завжди навощую впрок, тобто, ну, не впрок, а впритик, скажімо так, щоб вона не залишалась на стільниках, бо знаємо, що це літо, і якщо, звісно, що ще пасіка кочова, її залишити десь і на неї попадуть сонячні промені, і вона нагріється, то вона може загнутися края. Тому я завжди вощину наващую безпосередньо перед підставкою до вулика. Отже, перейдемо, друзі, безпосередньо до самого процесу. Отже, друзі, розпочнемо. Для наващування нам, звісно, потрібен будь електрострум, тому що я навощую електронаващувачем. Це у мене там є зарядний пристрій, оце йдуть до нього такі дроти. Як я сказав, це 4 рамконоса по 8 рамок. Рамки ми будемо використовувати майже нові. Що характерно для рамок? Тут натягнут дріт з нержавіючого металу, але дивіться, от я оце його натягував, ну, десь рік тому, тобто це не свіжі рамки. І незважаючи на те, що на рамках ще не було ніякої відстроєно відбудованої вощини, вони вже оці бруски попрогиналися, і дріт обвіс. Ну, не то, що, знаєте, він такий слабкий, але він трошки такий обвісший, не гуде, як кажуть, не грає. Ось. Але от я не зрозумію, чому це. І планки трошки покривилися, і дріт обвіс. Зрозуміло б, якщо б там було навантаження, навантаження ніякого не було. Але, як кажуть, маємо, що маємо, розпочнемо наш процес. Процес розпочнемо з навощення саме трутневої вощини. Оце у нас пачка трутневої вощини. Я вже її відкривав під час тесту на хімічні і фізичні властивості. Зараз ми достанемо необхідні нам 8 листів, залишимо їх і розпочнемо навощування. Отже, друзі, розпочинаємо навощування з трутневої вощини.
Кладемо лист всередину рамки і бачимо, що тут є у нас десь близько по пів сантиметра зазор між габаритами рамки і габаритами вощини. Це, в принципі, бджоли це забудують, і це нам не доведеться підрізати цю вощину, втрачати час, як це робиться зазвичай. Так, навощуємо ми по половинці. Чому по половинці? Тому що це дріт з нержавіючого металу, і він потребує десь, мабуть, 24 вольти, щоб навощити зразу всю рамку. Але у мене такого преобразователя немає, і я навощую 12-вольтовим преобразователем. Все, навощили. Дріт, я ж кажу, не дуже добре натягнутий, але в чому я бачу питання? Це у мене вощина, ви знаєте, у мене система Додан 10 рамок плюс магазини. Звісно, що рамки з гніздової частини викачуються, коли вони стають чорними, коли їх треба вибраковувати. Але я їх зазвичай не відкачую. Такий дріт для гнізда він цілком піде, а зазвичай, якщо треба буде з них викачувати мед, то дріт повинен бути натягнутим. Поїхали далі. Все, друзі, навощили ми рамконос з трутневою вощиною. Далі ми перейдемо до вощини з стандартною чарункою. Друзі, зараз розпочнемо навощування вощини компанії BeeWorld з стандартною чарункою. Для цього нам треба розпакувати цю пачку. Я її ще не розпаковував. Давайте подивимося, що там всередині. Як виглядає вощина зі стандартною полумаксимум чарункою компанії BeeWorld. Так, розкриваємо. Запакована вона щільно, як кажуть, по-господарськи. О, тут колір набагато такий насичений. Запах. Запах, ну такий класний. Запах бомбезний, друзі. Мені подобається запах. Дуже, дуже такий чіткий. Так, що ми робимо? Достаємо тут 8 листочків. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, поки їх сюди кладемо, цей рамконос закриваємо, пачку теж закриваємо. Кладемо її ось сюди і розпочинаємо роботу з вощиною, з чарункою полумаксимум. До речі, я забувся сказати за вощину трутневу, що дуже позитивні у мене враження під час її наващування. Чому? Тому що є така вощина, яка зразу, знаєте, на декілька частин прорізається, тобто швидко. Я все ж таки вважаю, що це у неї температура плавлення нижче і вона швидше прогорає. Так, ця вощина. Так, дивимося на габарити. Габарити трошки більші, ніж у вощини трутневої компанії BeeWorld. Тут зазор от з двох сторін десь по 2 мм. Дивіться. Це ще більш оптимальніший зазор, так скажемо. Тому що ми ж знаємо, що прийдеться обрізати. Якщо вона більша, прийдеться обрізати. Я, до речі, не люблю дуже такий щільний розмір, тому що ми ж знаємо, що ці бруски, особливо в рамках, які вже були в використанні, вони прогнуті і приходиться чи обрізати, чи підгибати. А тут, бачите, все, як кажуть, з допуском. Поїхали, наващуємо. Так, перший лист. Так, дві проволочки є. Далі наступні. Так, наступні проволочки є. Так, дивимося. Впаялася нормально. Так, як треба, знаєте. Так, поїхали далі. Так, друзі, закінчили ми навощування вощини компанії BeeWorld з чарункою полумаксимум. Що хочеться сказати, вощина виготовлена на 2 місяці пізніше, ніж вощина трутнева. Але відчуття по роботі цієї вощини гораздо позитивніше. Чому? Тому що більш насичений запах, може через те, що перерив був в 2 місяці, але саме враження дуже приємне роботою з вощиною з чарункою полумаксимум. Не знаю, це об'єктивне у мене зараз відгук чи ні, але я завжди спираюся на свою інтуїцію.
Отже, друзі, розпочинаємо ми з вами роботу з навощування рамок з вощини компанії BeeWorld з чарункою Максимум. Це мій перший досвід роботи з такою вощиною, і зараз ми розпакуємо цю пачку. Ось так вона виглядає ширше, більше, ніж з чарункою полумаксимум. І це ж зрозуміло, бо там нахил чарунки більший і, відповідно, товщина самого листа буде теж більша. І тому пачка, кажеться, не те, що кажеться, вона більша по розміру. Давайте відкриємо цю пачку і подивимося, що там всередині. Теж запакована вона щільно, товстим скотчем, по-господарськи, як і вощина полумаксимум. Так, що ж там всередині? Давайте цей скотч відірвемо. Хочеться, я ж кажу, інтелігентно розпакувати. А виходить, як завжди. Так, відкриваємо. Колір теж такий, як і у вощини полумаксимум. Дивимося на лист. Запах. Запах теж приємний, медово-восковий. Ну, мабуть, на око я не побачу різницю. На око. Ну, звісно, що там чарунка та під більшим нахилом. Це все, увесь результат цього тесту, звісно, що покаже у нас постановка до вулика, яка там буде бджола вирощуватися, яка щільність засіву буде і другі показники. Розпочнемо наващування. Габарити вощини з чарункою максимум компанії BeeWorld, вони теж такі ж, як і полумаксимум, тобто з незначним припуском, тобто її комфортно і ефективно наващувати, бо є такий проміжок, я кажу, для маленького маневру, тобто воно не впритик, але і не з великим зазором. Все, закінчили навощування вощини з чарункою полумаксимум компанії BeeWorld виробника. Теж у мене відчуття дуже приємні від роботи з цією вощиною. І давайте, друзі, підсумуємо цей етап і потім підемо далі. Отже, друзі, закінчив я навощування вощини компанії BeeWorld трьох типів. Це у нас трутньова максимум і трутньова полумаксимум і максимум. Ще раз підсумую, враження добрі, жодного листочка не пропалив, Дріт впаюється повільно, але не дуже повільно, тобто так, як треба, розумієте? Це все відчуття вже приходять з віком, тобто, я ж кажу, відчуття дуже добрі роботи з вощиною. Наступний етап це у нас буде постановка до вулика. Звісно, що сьогодні мені ще прийдеться навощити близько там 200 рамок, бо рамок я буду підставляти багато, і відповідно підставляти їх вже буду, мабуть, завтра. На сьогодні ми завершуємо, і завтра ми з вами, я обов'язково покажу, як я підставляю ці листочки до вулика. Друзі, доброго всім дня! Сьогодні другий тест вощини компанії BeeWorld, і сьогодні саме я збираюся підставити всі наші дослідні зразки. Це у нас, нагадую, вощина максимум, вощина полумаксимум і трутньова вощина. Збираюся підставити до вулика. І зараз ви будете спостерігати цей процес. Спочатку почнемо з вощини максимум. Підставляти я їх буду в сім'ї виховательки. Чому? Тому що тут більш-менш скорочені гнізда. І я думаю, що тест повинен бути більш-менш актуальний. Для цього нам потребується, по-перше, вулик. Це от наша сім'я Димарь, стамеска є. І, звісно, що потребує для нас вощина компанії BeeWorld полумаксимум, з черункою полумаксимум. Зараз, друзі, я розберу вулик, знайду місце, куди підставляти, і ми з вами продовжимо. Отже, друзі, переформатував я гніздо і між двох рамок з відкритим розплодом ставимо зараз вощину компанії BeeWorld. Бджола трошки вже хвилюється. Ми її будемо намагатись недовго затримати. Ось, дивіться, така вощинка жовта. От ще раз наголошу, що вощинка саме максимум, дуже вона мені подобається, як вона, який запах у неї. Це свідчить про якість воску, з якого вона вироблена. Так, поставили цю вощину. Зараз ми трошки тут наведемо, як кажуть, порядок в гнізді. І я продовжу роботу з цим вуликом, а ви не перемикайтесь, далі будемо знімати, як ставимо другу вощину. Друзі, доброго всім дня! Сьогодні черговий день, коли я підставляю вощину компанії BeeWorld до вуликів. Сьогодні у нас черга підстановки вощини з трутньовою коміркою. Підставляти я їх буду саме в ті сім'ї, звідки хочу, щоб вивівся трутень, тобто в сім'ї той породи, яку я розвожу на своїй пасіці. Отже, друзі, відкриваємо вулик, забираємо рамки для відводків і підставляємо вощину компанії BeeWorld.
Отже, друзі, знайшли ми місце, де ставить вощину, і ставимо вощину всередину гнізда для того, щоб бджоли максимально швидко її відбудували і зачервила матка трутнем. Не перемикайтесь. Друзі, бажаю здоров'я! Пройшов деякий час від того моменту, як я ставив вощину компанії BeeWorld до своїх вуликів, і зараз ми побачимо, який результат витягування і який результат засіву. Саме зараз я займаюся тим, що відбираю рамки розплоду для своїх відводків. Ось звідси. І зараз от перед вами я відібрав рамку компанії BeeWorld з вощини полумаксимум. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, що головний факт — це що вощина відтягнута без надривів, поривів, надривів. От дивіться, отака така от печатка. Печатка трошки така несуцільна. Ну, це тут у мене сидить сім'я, те, що я купляв. Тобто матки тут дуже старі і не дивно, що такий розплод строкатий. Але сама якість вощини мене дуже задовольняє. Далі будемо дивитися на вощину трутову і вощину максимум. Відкрив черговий вулик, і отут дві рамки, ось ці, оця і ця, це теж є вощина компанії BeeWorld полумаксимум. І зараз я теж достану і покажу вам, як її відбудували. Ось така якість відбудови, вона мене задовільняє. І ще раз наголошу, що я сужу по якості вощини, по цим от погризеним фрагментом. Чому? Тому що на якісну вощину бджоли гризуть, бджоли роблять дири, а цю вощину дуже швидко і дуже якісно відтягнула бджола, і матка засіяла. Ще раз повторюся, в цих от вуликах, що я тут знімаю, це у мене покупні сім'ї з дуже старими матками, 3-4 роки. Тому такий розплід строкатий. А так якість мене дуже задовільняє. Друзі, настав черговий день наш тестування вощини компанії BeeWorld. Зараз я дістану вощину максимум. Ми подивимося, як її забудували і як її зачервила матка у зв'язку з погодними умовами та роїнням. Так, ну я вже бачу, що мене все це влаштовує. Ще раз кажу, немає пропусків, немає дирок, немає надривів, вощина не поплила волною. І матка більш-менш нормально її зачервила. І, мабуть, саме цю рамку я зараз візьму для підсилення відводків з цього вулика. А нам залишилася вощина трутова. Зараз побачимо, яка вона є. Друзі, сюди ми ставили вощину трутневу, і зараз ми побачимо і подивимося, дістанемо її, як її відбудували, чи зачервила матка, чи як її вона зачервила, і якість побачимо. Ось така у нас картина. Матка спочатку її, так бачите, не суцільно зачервила. Але я ж кажу, що головний признак якості вощини, перше, це що немає дірок. І по-друге, це вона не поплила. Тобто якість тут достойна. І можна цю рамку на трутневий гомогенат використовувати. Друзі, ось і закінчився самий головний тест вощини компанії BeeWorld. Це постановка до вулика. Ми з вами бачили, як я її наващую, і ви бачили, як я ставлю до вулика, ви бачили, як її відтягують, і ви бачили, як її засіває матка, яка якість вощини. Я вже казав декілька разів під час цього відео і повторюся, що самий головний фактор, я бачу в цій вощині, це те, що бджоли її суцільно відбудували і не вигризли дирок.
Далі, це дуже важливий фактор, він спочатку кажеться там не дуже важливим, але по факту це дуже важливо. Далі дуже важливий фактор, що стільник не пішов волною, тобто вощина не деформувалася, вона не покрутилася, вона не змінила своїх розмірах навіть під впливом температури, і все вийшло нормально. Оце ви бачите результат того, що строкатий розплод, це мій мінус того, що я поставив вощину до групи сімей, які мають старих маток. Але це я бачу і як мінус, так і плюс, тому що тест получився стрес-тест, тобто ми в надзвичайно важких умовах для бджіл поставили вощину і, незважаючи на це, бджоли нормально відбудували і матка засіяла. Що це за надзвичайно важкі умови? По-перше, це почалась роєва пора. Я поставив вощину на початку цвітіння акацій, почався дуже великий ройовий стан, і бджоли, ми знаємо, що в ройовому стані вони дуже погано будують вощину, але незважаючи на цей період року, період розвитку бджолиної сім'ї, вони все одно все забудували, засіяли і, як кажуть, все добре відтягнули. Це я бачу самий головний результат стрес-тесту. Тому, друзі, я можу сказати з впевненістю, що я раджу вощину компанії BeeWorld до свого використання. Повірте мені, моя репутація дуже важлива, і якийсь би там поганий продукт я не радив, але все ж таки я цей продукт цієї компанії BeeWorld раджу для придбання і використання. Контакти будуть під відео, контакти будуть в першому коментарі. Звертайтеся, дзвоніть, домовляйтеся і бажаю всім вдалого сезону. А я буду з вами зі всіма прощатися. Бажаю всім успіху, миру, добра. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.